Добрий день, шановні глядачі, шановне панство, товариство і випадкові пасажири. Це подкаст «Ссавці-знавці», де ми розбираємося, чого люди роблять те, що вони роблять. І сьогодні у нас масажист Микита Мельник в нашій студії, і ми розбираємося, чого люди хочуть, щоб їх мняцкали, мняли, гладили і трогали.
Так, добрий день.
І, слухайте, у мене взагалі таке питань немає до того, чого ви, в принципі, люди хочуть, щоб їх мняли. Бо, ну, я теж не проти, чесно кажучи, та? Ми там мавпи, звірі різні любимо то. Але питання у мене таке, зразу в лоб хочу заходити. Чого ви, чому вирішили це зробити своєю рутиною, трогати людей? Оце кожен день трогать і трогать, і от це, з цим працювати.
Мгм. Ну, наскільки я думав, це такі, як е, на трьох рівнях. Перше, що мені просто подобається. Це да, от мені подобається трогати людей, як би це дивно не звучало.
Подобається трогати людей.
В першу чергу. <laughs> Е, в другу чергу, це подобається людям, і вони бачать від цього ефект позитивний.
О, а цікаво, ага, ну третє скажіть.
Тобто, е, і третє, це частково історія моєї сім'ї. Мене навчав батько. І це частково і повертає мене там до дитинства і все таке, і воно мені цінно. Тобто цінність роботи, е, з'єднання з історією сім'ї і те, що мені це подобається просто фізично.
Е, клас. А ну дивіться, тобто ви такий е, з родоводом.
Ну, не супер довго, ну да. Тобто дід був лікарем-офтальмологом, батько був лікарем, але більше займався масажами і цими всіми направленнями.
Тобто масаж – це і лікування в тому числі.
Може бути так, може бути просто розслаблення, залежить від того, який ти, е, яку ціль ти переслідуєш. Масажі вже ж майже там, здається, до п'яти тисяч видів є. Тобто кожна нація, яка навіть одночасно в світі, всі одночасно придумали масаж, як колись придумали колесо чи...
Ага, о, слухайте, отут тоді, дивіться, бо в мене, як у мавпи, питань нема до того, чого людям це подобається, бо звірям, в принципі, це подобається.
Угу.
Та? У мене от питання, що цікаво, що е, ви вирішили це перетворити на свою професію, брати з людей гроші за те, щоб ви їх трогали. От оце цікаво, та? Але е, про це може трошки пізніше, а зараз от ви сказали, що це іще як не тільки лікування, а як розслаблення. Тобто виходить, що людина, що вона напрягалась, Тобто, як напрягатися людина понімає, а як розслабитися людині треба інша людина і денежку їй заплатити.
Угу.
І ж оце виходить так, чи як у вас у світі?
Ну, це цікаво працює. Е, Від чого взагалі дотики стали... Дотик може бути і напрягом, і травмою. Він може бути різний. Він може і травмувати, і приносити розслаблення, правильно? Типу можна... Він один із способів навчання, тому що він... Є теорія стосовно дотику, що е, чому ми їх любимо, тому що в... коли ми в утробі, ще в плаценті, ми оточені цією плацентою, водою, і в теплі знаходимося, чуємо ритм серця матері, і це создає комфорт і найперші сенсорні відчуття, там на сьомому-восьмому тижні е, утворення плоду, типу це найперші відчуття, і цей комфорт залишається з нами якби на підсознательному рівні. І тому нам комфортно, коли там до нас торкаються спокійно, умовно.
Тобто масажист, ви як людина, яка робить масаж, ви як матір для тої людини, яка лежить, тут у вас, де вона лежить?
В якомусь сенсі для нервової системи, так, ми не то що матір, ми повертаємо до, до відчуття комфорту і безпеки. Тобто ми вийшли із плоду, і цей світ для нас типу, став холодним, незрозумілим, і ми відчуваємо комфорт, коли відчуваємо тепло, доторк, там певний ритм, умовно. І це якби підсознательно може на нас впливати. Так само і масаж може бути повільним, розслабляючим, може бути інтенсивним і тонізуючим. Є масажі, які роблять перед тренуваннями, які тонізують.
Ага, тобто, е, тобто виходить, ви, е, ну, як е, людина, яка цим займається, то ви маєте навчатися саме, щоб цей, якщо людина прагне розслаблення, то ви маєте створити для неї цю безпеку і комфорт, та?
По-різному впливати можна на тіло. Так.
Яким чином це відбувається? Бо е, я знаю, що багато людей у вашому світі, є люди, які люблять масаж, є люди, які не люблять масаж. Але виходить, якщо людина потребує або не, але не любить, то от ви кажете, що дотик може бути травмуючим і дотик може бути е, безпечним. То чи є оце, може бути масаж, як е, ти знаходиш людину, з якою ти вчишся безпеки цієї тілесної?
Так, це називається тілесна терапія. Ну, е, є, да, е, наприклад, взагалі відношення до контакту, воно формується більш в дитинстві, залежить від того дорослого, з яким ти ріс.
А оце таке ще є.
Якщо він, наприклад, був холодним, і у нього були там нестабільні з тобою емоції, він міг не проявлятися або незрозуміло проявлятися, це утворює певні навички, не навички, а звички до того, що тобі контакт буде викликати стрес. У когось може бути тактильність підвищена, тобто для людини, якщо покласти руку на коліно, для неї це може викликати відчуття жжіння чи болю, чи чогось такого. Тобто і, м, з цим можна поступово працювати, безпечно переходити ті кордони для людини, коли для неї це комфортно. В цьому дуже сильно це формується саме в дитинстві.
І на взаємодії е, дитини і її дорослої людини. Тобто дитині для того, щоб навчитись взаємодії, потрібна доросла, ну, щоб зрозуміти, як потім в майбутньому е, будується ця взаємодія безпечна.
Тобто виходить, що е, людина, яка робить масаж, вона має е, бути цією дорослою людиною. Е, то виходить, що масаж – це не тільки про м'яцкання і знання анатомії, то, що ви говорите, це не тільки про розуміння, як там воно працює, ці м'язи, з чого створена людина. А то, що ви говорите, це людина іще має щось докладати внутрішнє своє.
Так.
А, а що робити, якщо, якщо ця людина не робить? Не, як, як понять, що масажист небезпечний? Чи масажистка?
От, це гарне питання, як понять. М, Насправді, я теж до кінця не до кінця розумію. По суті,
А як ви розумієте, що ви безпечний?
е, я ставлю безпечні кордони. Тобто я кажу відразу, там, можу спитати, чи можу я торкатись, е, можу казати, якщо вам щось не подобається, ви можете мені відразу сказати, я там зупинюсь. Я питаю, як людина себе почуває. Плюс е, спеціаліст як масажист, е, він завжди слідкує за мовою тіла. Тобто людина іноді навіть може не казати, що їй боляче, але буде проявлятись там десь дергає пальчиком нервово, десь ногу підніме, десь просто вона затиснеться, і ти такий, все, я зрозумів, там робити м'якше. Тобто ти звертаєш не тільки на те, що людина каже, а то, як вона проявляється. Є люди, які можуть сказати, що їм нормально, але їм некомфортно по мові тіла. Вони от сидять, да, я, мені подобається, клас, все хорошо. Так само це мова тіла, воно теж процес спілкування, насправді.
А як ви думаєте, а чо люди, а, а чо люди е, не можуть сказати, що їм не подобається? А чо люди так можуть е, робити? Ну, типу, ви говорите, е, я можу зробити боляче, а людина може не сказати, що їй боляче. Бо у нас все боляче, ти а, крикнув, побіг, все, е, і звідти, да, і сховався.
Угу. Так.
Е, бігли від вас, чи от що?
М, Що бігли, не помню. Кричати кричали, що боляче було, но це теж типу специфіка, коли ти робиш масаж лікувальний, він може бути трішки болючим, але теж в кордонах безпеки.
А як, а чому люди, от як ви думаєте, чому люди е, можуть не, не говорити, що їм боляче?
Е, я думаю, це вже так, вибачаюсь.
Холодно. Собі.
Е, це вже більше саме функція людського мозку, тобто це вища ця форма активності і соціальне надбудування про те, що, знаєте, як там в дитинстві ти сидиш десь з дитиною, щось тобі хочеться гратися, а батьки кажуть, сиди тихо. Тобто, чому дитина хоче гратися, але батьки кажуть, сиди тихо, тому що їм некомфортно через соціальний фактор середи.
Так людина вже ж, вже ж виросла, вже ж ніхто не каже.
Да, та, ми, ми звикли адаптуватись до середи, в якій ми боїмо, і вона будує на нас нашарування певні, через які ми починаємо не виражати емоції, через які ми починаємо скривати емоції, і це відражається на нашому тілі.
Там може затискатись плечі, бо у нас, якщо ми в стресі, у нас плечі затискаються, ікри затискаються, тому що бийся або біжи, закривай сонні артерії і спасайся. Тобто ти можеш сидіти, е, наприклад, в вашому світі мавп є небезпека, нападає якийсь хижак. Ви тонізувались, втекли по гілкам, все, втекли, заспокоїлись, все.
Або збільшились.
Так, збільшились.
Я збільшуюсь.
А, прийшов я на співбесіду, і мені дуже потрібна ця робота. І я стресую. Я стресую до того, як іду на, на те, що співбесіда буде, бо я не знаю, мене візьмуть. Я стресую на співбесіді, і після того, як мені навіть сказали, що я підійшов, я все одно стресую, а вдруг, типу, щось піде не так. І цей стрес, він постійний, і він накоплюється в тілі в тому, що нема від, е, розслаблення після стимулу, нема, типу, от все, хижак зник, і все, типу, я тепер можу видихнути. Зараз більше цих соціальних факторів, що людина постійно відчуває стрес. Ну і сам фактор зараз сучасності такий, що людина постійно сидить і така: господи, як мені жить.
Тобто, ну, в мене нема такого, бо я, я, я знаю, як мені жити.
Так, це прекрасно.
Цей, е, е, чекайте, тобто ми можемо сказати, що людина йде на масаж, то що в неї сильно розвинена уява? Їй потрібен масаж, <laughs> то що в неї розвинена уява, вона щось собі придумає, тіло реагує на цю уяву, і їй треба на масаж?
Частково так. Так, частково це іноді називається тривожним розладом. Ну, я не буду ставити ярлики, але іноді так, тому що людина настільки переживає наперед за все, що вона це все уявляє і каже: господи, завтра буде капець, і вже зараз не може заспокоїтись від цього.
А ви що думаєте, завтра буде капець чи не буде? Пишіть в коментарях. Окей, слухайте, це цікаво взагалі, що у нас виходить, що ми говоримо про тіло, а тут ми раптом говоримо про уяву і про те, що чого не існує фактично. І цим виходить, мавпи можуть відрізнятися, бо у нас такого немає, що ми там щось собі...
Так, у вас є стимул і на нього реакція, все. А там іде якась така прошарка, що людина створює собі стимул сама в мозку, якого, може, по суті, і не існує, але продовжує з ним жити, і це, типу, на неї впливає на її повсякденність.
А як ви з цим, а як потім і що? От це виходить, від цього затискаються м'язи у людини, і ви потім що робите? Ви з ними говорите, мнете, чи що, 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 яким чином ви досягаєте цього розслаблення? Чисто через м'яз і у людині легше?
М- І частково-частково. Як з нервовою системою працюєш, є, наприклад, методи, коли просто як працює розслабляючий масаж. За рахунок того, що ми стимулюємо великі площі е, шкіри, бо шкіра, в принципі, на, по площі найбільша в організмі. Ми її стимулюємо, вона робить багато сигналів в мозок, і мозок такий: господи, у нас забагато сигналів, ми розслабляємося, все. Ми перестаємо контролювати, що нас там мнуть десь давлять, все, ми розслабились, нам хорошо, ми відчуваємо тепло. А, і спілкування теж, в цього, процес цього, ну, процес спілкування создає комфортну середу для комунікації. Тобто все одно е, ти для людини е, небезпека, бо зараз людина, я йду на масажний стіл, роздягаюсь, лягаю, і непонятно, що зі мною роблять. А плюс спина — це якби про безпеку.
Ну, я ходила один раз, і ще в дирку, да?
І...
Це от у вас таке трошки страшно, чесно кажучи.
Так, так. Так, що ж слюна може до полу тягтись.
В цю в дирку, да, дивіться.
<laughs> Так, і тому важливо створити безпечну середу, щоб людина розслабилася і відчула, тому що якщо вона розслабиться і не зм-, не вийде пропрацювати ці м'язи, зв'язки і зробити ку-, достатньо якісний масаж. Тому іноді для цього бувають деякі, де, декілька сесій потрібно, для того, щоб просто розум-, людина зрозуміла, що, е, типу, все нормально, я прийшла на один масаж, типу, зі мною нічого не сталося, типу, все нормально.
Тобто вих- виходить, що у нас масаж це не тільки про, е, от я при- прийшов, розслабився, не тільки про м, якісь фізичні історії, а це ще то, що ви говорите, це тут дуже багато психологічного е, навантаження.
Так. Воно дуже зв'язано. Ф-, фізика і психіка дуже зв'язані. Коли ми розслабляємо м'язи, можуть виходити умовно типу затиснуті емоції. Навіть до такого є. В психосоматиці є така теорія, що коли, наприклад, злість, ми там злимося, у нас затискається плече, типу, тому що ми не вдарили людину там, чи якусь дію ми не зробили. Тобто ми не, не як примати, там, нам, нам не сподобалось, ми подрались, емоція пройшла і все.
Що не зробили?
А у нас соціальна надбудова, що ні, не можна там побити когось. Тому, типу, ми затискаємося, і коли ми розслабляємо плечо, у людини може проявитися, типу, що вона не може зрозуміти, що вони, чому ці емоції з'являються. Тому є там, умовно, напівпрямий зв'язок нейронний до цих відділів.
Окей, а ну давайте тепер до вас. Це е, цікава історія, тому що я впевнена, що не всі, напевно, люди, е, які роблять масаж, отак от е, е, працюють не тільки із, м, із, що це називається?
Тілом, да.
М'ясом, е, скільки іще із якимись внутрішніми е, імпульсами.
Угу.
Бо я не чула людей, які прям ідуть е, і говорять, що от зараз випущу емоцію е, на масажі, а ви тут ще говорите про емоції, це цікаво. Так от мені е, ваша історія цікава. Ви кажете, що ви цим займаєтесь, тому що вам це подобається. А що вам подобається конкретно? Е, трогать людей, чи о, що вам подобається?
І трогать людей мені подобається.
А що вам подобається?
Не знаю, от, е, я кажу, типу, що...
Так ідіть трогайте, так ви за це гроші берете.
<laughs> Е, так, е, Подобається і мені, а головне, їм це подобається, і, і на це є запит. Тобто на цього є відгук. Тобто людина приходить і каже, я хочу, щоб ти мене потрогав, і я готов тобі за це заплатити. Бо ти трогаєш, е, типа, достатньо приємно, я відчуваю це комфорт і безпеку, і мені легше після цього, наприклад, ну, людина приходить з запитом, що в неї щось болить, або навпаки, вона просто приходить і каже, у мене стресовий день, просто м'якенько зробив мені масаж, і він стане прекраснішим. Мені здається, це вже прекрасний день, що ти комусь зробив е, легше день і приємніше, хіба ні?
Так ви що, щаслива людина чи що?
А ще й заплатили. М?
Ви щаслива людина чи що?
Ну, щаслива це сильно сказано, типу, ну я достатньо задоволений своїм життям. Завжди є куди краще, завжди є куди гірше. Ну, в цілому так, мене моє життя влаштовує.
Бачили? Щаслива людина, задоволена своїм життям. Е, а ви що там сидите? Каву п'єте, нібось? Ви нібось що там?
Сьорбаті так смачніше.
Затис... Затискаєтесь щас от прямо? От я бачу, що щас ви затискаєтесь.
Ми затискаємося тільки від холоду.
Угу. Це, о, це випробування. Е, окей, а от скажіть тоді е, теж у вашому світі це цікаво. От ви кажете, та, ви знайшли таке своє якесь призначення. От вам то подобається, на це є запит, і ви в цьому розвиваєтеся. Та? Е, а от ну, виходить, що чи всі люди мають розуміти свою, ну, своє тіло? Ну, слухайте, ви говорите про те, що людина там щось відчула, сама не поняла, що вона відчула, щось придумала, позатискалась, тепер приходить і каже: Микита Мельник, поможи мені, ета, от що, щось відбулося.
Понять.
І ви починаєте, оце тут там починаєте розбиратися, і це все там гвинтики ці всі налагоджувати їй, так?
Угу.
А, а як вона що, сама не може оце все робити?
Може. Може, насправді, якщо вона достатньо сумлінна і націлена, іде на цю роботу, на те, щоб зрозуміти своє тіло, звертати на нього увагу і зосереджуватись. Ну, для цього треба виділити час і там от просто виключити всі екрани, телефони, лягти на пол, і все, я просто дихаю. От я вдихаю і видихаю. І що я відчуваю в тілі? От, от що зараз от там я відчуваю, що мені холодно, що я там трясусь, і ла-ла. Тобто ти вчишся відчувати тіло, а не тільки там бігти кудись. І ця навичка може розвиватись е, з часом, коли ти на це звертаєш увагу, ти такий, о, да, тут у мені щось, тут дискомфортно, тут дискомфортно. Тому да.
І виходить, все одно йде, йдуть до вас. Мені дискомфортно, <laughs> але я піду, щоб мені помогли з цим. А я можу собі допомогти з цим дискомфортом?
Е, можна робити самомасаж, можна робити розтяжки, фізичне заняття. Просто спеціаліст допомагає це зробити більш ефективно і швидше, наприклад. Або допомогти там, де ти, наприклад, ще не розібрався. Як і, в принципі, мені здається, в будь-якій професії. Коли ти знаходиш, що тут я не розбираюсь, не знаю, я звернусь до людини, яка вже розібралась, і просто зробить мені це швидше і якісніше, наприклад.
Це якийсь бодіхак.
М, мабуть, не знаю. Я не розібрався ще до кінця.
Ну, це виходить е, інструкція е, до того, як влаштоване тіло людини.
Так.
Це, це ціла якась, ну, це навіть не про не тільки наука, це якась величезна бульбашка, тема, яка зачіпає е, багато інших тем, виходить. Е, це про спостереження, це про час. Бо ви говорите лягти на підлогу. Я то ляжу на підлогу, що в мене роботи немає, крім як будь мавпою, да?
Угу.
Я то ляжу на підлогу. А якщо то людині там то на роботу піти, то ви кажете, в гаджети теж треба подивитися ж ссавці-знавці подкаст, то коли ж їй лягать на ту підлогу? То вона що, бере і приходить і лягає на стіл в цю дирку і каже, помагай, так?
Угу. Помагає, да. Ну, це і спосіб перекласти відповідальність теж. Якщо людина не хоче, наприклад, цим займатися, їй е, комфортніше використати свої гроші для того, щоб просто їй вже швидше допомогли.
Слухайте, е, окей, е, а скажіть, будь ласка, тоді, от може нас дивляться глядачі, які не люблять масаж. От є такі люди, які, ви кажете, люблять, а тепер до початку нашої розмови, а є, які не люблять.
Це таке.
Давайте так підсумуємо і скажемо, що б ви сказали тим людям, які не люблять масаж?
Я сказав би, що це нормально. Це нормально не робити масаж, це нормально не любити е, доторки.
І все.
Це в цілому про твою безпеку і твої кордони. Умовно, там є три кола комфорту, там людина, яку ти тільки там дізнався, ти з нею спілкуєшся, ну там контакт фізичний е, не входить, типу, в цей круг спілкування. Другий — це, наприклад, близькі, де ви просто можете обійнятись, поспілкуватись. Це нормально. І там найближча зона, хто має повністю там умовно доступ до тіла, але тільки зі згоди. І з різних факторів у різних людей воно може бути по-різному, може мінятись навіть з віком. І якщо вам не комфортно, щоб до вас торкався якийсь непонятний дядька, типу, це нормально. <laughs> Е, можна і над цим працювати, а можна це так залишити, і це теж буде нормально, вас ніхто не заставляє, типу, йти на масаж, типу, і, і хтось вам буде казати, типу, що як це ви не любите масаж. Це теж порядок норм.
Виходить, е, от то, що я сьогодні дізналась про масаж, от то, що мені найцікавіше стало як мавпі, що я, наприклад, в моєму світі ми на то не, про то не дбаємо якось, що це про доторк, це не тільки про лікування там чи розслаблення, це про доторк, який е, має бути безпечним, або вчити людину безпеки, або формувати навколо неї, та, якусь безпеку.
Так.
І виходить, що Ми живемо в небезпечному світі, що ми, що ви в небезпечному світі. І кожна людина теж має свій досвід. Буває дуже хуйовий, поганий досвід, буває е, якийсь менш поганий досвід. Та і фізичний досвід у нашому світі, на жаль, теж е, дуже неприємний буває.
Угу. Да, це може бути способом створення позитивного досвіду, який покращить твоє самопочуття і безпеку доторків для інших. Тобто, якщо був попередній досвід небезпеки, і у людини через це не, не є бажання доторків, його можна умовно нейронно переписати, якщо постійно буде з'являтися вільний досвід, що це безпечно, це нормально, я це контролюю, якщо я можу, типу, зупинити це, я можу сказати там ні, так, сказати, як мені підходить, як мені не підходить. Тоді це людина.
І якщо є уже, напевно, внутрішня готовність, бо якщо у тварини у нас, у нас теж, якщо був супернебезпечний досвід доторків, то ми, щоб нам дійти до того бажання піти на той масаж, нам треба пройти дуже великий шлях, і тут теж потрібна, можливо, допомога, але вже це до іншого подкасту може бути.
Так, так. Так. Так, так.
Так, дивіться, тобто у нас виходить найцікавіше, те, що я дізналася сьогодні про масаж, що це дійсно якась філософія е, доторку. Е, також. Що це не просто
Ну, насправді воно дуже може відрізнятися від спеціаліста до спеціаліста, який спеціаліст в яку направлення м, направляється. У мене, мене більше цікавить частково психологія, тому мені цікава і психологічна частина масажу.
це об'єм. Боже, оце в мене конденсат. Обхезалась маска.
Маска для того, щоб не відчувати плювки в обличчя.
Оце я, оце я зняла всі маски. Поліна Коробейник, театр ROFL Monkey Lalala, регоче мавпа ла-ла-ла, зняла маску.
Угу. Видно важкий труд, важку працю під маскою.
Слухай, дуже дякую, дуже цікаво. Ну, ми да, зафіналюємо цю е, історію, е, але я думаю, що це прям історія, яка може і на, на більший, на, на,
Будь ласка. Ну так, тема, тема достатньо широка, цікава.
да, на окремі теми. Е, дякуємо за те, що дивитесь. Микита Мельник, ходіть да, за безпечними доторками.
Поліна Коробейник. <laughs> Так.
Приходьте. Скільки в нас, Боже, скільки в нас часу пройшло, незрозуміло. Па-па!